Абетка хороших манер.
Незрідка виникає ситуація, коли через якусь дрібничку починається справжня сварка. Слово, ще одне слово, і співрозмовники вже ображають один одного. Як уникнути таких ситуацій? Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо, вітаю вас! Як дискутувати, щоб не посваритися? Тема сьогоднішньої передачі. Насправді, є дуже багато способів, які допомагають під час дискусії уникнути сварки. Якщо вже назріває конфлікт, краще змініть тему розмови або перенесіть її на інший час і в жодному разі не підвищуйте тон. Це основні правила, які завжди і в будь-якій ситуації допоможуть уникнути сварки. Докладніше про поведінку та правила, яких слід дотримуватися під час дискусії, розповість психолог, практик Людмила Стрельнікова.
Дискусія – це форма колективного обговорення, мета якої виявити істину через зіставлення різних поглядів, правильне розв'язання проблеми. Хочу зазначити, що дискусію слід відрізняти від полеміки, яка виступає як конфронтація ідей, поглядів та думок, і основна мета якої – перемога над опонентом, та від диспуту, який використовується, як правило, для публічного захисту тієї чи іншої позиції.
Як поводитися, коли під час дискусії ваш опонент підвищує тон і ви розумієте, що це може спричинити конфлікт?
Звичайно, ми не будемо підвищувати тон слідом за, за співрозмовником, тому що це викликає, звичайно, конфліктну ситуацію. Ми, знов-таки, як в ефективному спілкуванні, намагаємося говорити тихше, темп мови нашої теж скорочується, і чим тише ми розмовляємо, тим краще урегулювати таку от конфліктну ситуацію. Співрозмовник буде до нас прислуховуватися. Взагалі-то існують певні правила, як вести дискусію неконфліктно. Необхідно сформулювати мету і тему дискусії, що саме буде обговорюватися, навіщо потрібна ця дискусія нам. Далі встановлюємо час дискусії теж для себе, а можна це і регламентувати, тобто сказати всім, хто обговорює якесь питання, двадцять або сорок хвилин чи більше, для того, щоб люди розуміли, скільки це буде обговорюватися. Необхідно зацікавити учасників дискусії, тобто викласти проблему, що взагалі ми обговорюємо, досягти однозначного розуміння, що всі зрозуміли, чому ми це обговорюємо, для чого і якого результату очікуємо. Причому для того, щоб люди все це зрозуміли, треба задавати питання.
І використовувати знов-таки техніки активного слухання. Коли відбувається обмін думками, звичайно, ми повинні не допускати, щоб люди один одного перебивали, не говорити занадто довго і часто. Водночас має говорити лише одна особа. За можливості дотримуватися позитивних ідей та стосунків, допомагати всім прийти спільної думки. Ну і, звичайно, не допускати відхилень від теми, уникати оціночних суджень про особистість. Якщо ми щось оцінюємо, ми оцінюємо ідею, а ні в якому разі не співрозмовника, особу, яка виклала цю ідею. Треба чітко підвести підсумки, сформулювати висновки, спектр рішень, зіставити цілі дискусії з отриманими результатами, підкреслити внесок кожного в загальний підсумок, похвалити обов'язково і подякувати учасникам. В кінці дискусії комплімент і, може, побажання.
Якщо все-таки сварки не вдалося уникнути, як поводитись далі?
Є різні техніки поводження в це вже в конфліктній ситуації, так, вона відбулася. Якщо людина навіть стала кричати на вас, треба спокійно вислухати. Людина е, висказала все, що думає, а потім вже можна про щось розмовляти. Іноді доцільно навіть перенести цю розмову на інший час, якщо людина дуже збуджена емоційно. Гарно, е, коли використовується такий метод, як ем, ми погоджуємося з співрозмовником і кажемо, може ви і праві, але і викладаємо свою точку зору. Або ми кажемо, що якщо ви не заперечуєте, давайте цю розмову перенесемо на інший термін.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!